Доброго дня! Сьогодні до нас прийшов пацієнт з болями у попереку. Найчастіше болі у попереку дають або люмбаго, або сідничний нерв. Найчастіше його плутають з радикулітом. Що нам потрібно з вами зробити? Це розм'якшити сідничний нерв та грушоподібний нерв. Що нам з вами потрібно зробити? Однозначно це краніум і сакрум. Так? Чому? Тому що треба, щоб наша кров була регулярно циркулювалася. Тому ми з вами проминаємо звідси і до самого попереку. Просто плавними рухами. Переходимо на сам поперек. І витягуємо його, не торкаючись хребта. Під кутом 30 градусів ми пром'якшуємо наш сідничний нерв. Тепер ми з вами знаходимо квадратну мишцю, яка знаходиться під 12-м ребром, і натискаємо. Після цього біль стає меншою.
Всі рухи йдуть від хребта, а не навпаки. Тобто ми повинні м'язи наші розтиснути, а не зжати до внутрішньої сторони. Витягуємо нагору та донизу. Ми бачимо гіперемію, тобто кровообіг не порушений. Під лопаточкою і догори. Можна зробити такими рухами і вижимання догори. Також ми можемо з цієї сторони знайти квадратну мишцю і потримати так хвилину або дві. Після цього біль вже не така, як була раніше.